Ранок вдома починається. Вирушаємо на зустріч новому дню.
Протягом найближчих 2,5 годин для вас працюємо ми, ведучі Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський.
Прокидатись у доброму гуморі допомагає майстер Руслан Шокюров. А своїми рецептами, як завжди, ділиться кулінарний експерт Чаба Бакош. Доброго ранку!
Доброго ранку!
Доброго ранку, Костік!
Чим ти будеш наш сьогодні частувати?
Ну як ти думаєш, смотри, що у нас є.
Не показуй!
Це буде теляча вирізка з пікантним соусом, як ти любиш, ти це сам будеш робити.
Ой, яка краса.
А потім приготуємо тагліателі з маком і з мілкшейком для Ірочки.
Але і м'ясом поділюсь з тобою.
Ну, я переконана, що буде все неймовірно смачно. Крім цього, команда «Ранку вдома» підготувала чимало цікавих матеріалів.
Про нешвидкий бізнес равликову ферму на Прикарпатті.
Про масштабні навчання українських військових у Британії.
Про урочисте погашення марки «Подарунки Святого Миколая».
Наша економічна експертка Юлія Баткалова дасть психологічні поради інвесторам.
А гість у студії розповість про книжку, присвячену становленню руху за права людей з інвалідністю в Україні.
На цю середу у нас планів багато, та перш за все ми почнемо цей день з подяки ППО, ТРО, ЗСУ і всім, всім, хто причасний до захисту нашої країни, нашим захисникам і захисницям.
На календарі 13 грудня. Цього дня 1577 року англійська ескадра з 5 кораблів на чолі з Френсісом Дрейком відпливла з англійського міста Плімут.
За версіями багатьох істориків, метою походу був напад на Тихоокеанські прибережні іспанські володіння у Новому світі. Натомість Дрейк здійснив кругосвітнє плавання і став першим капітаном, який очолив кругосвітню експедицію від її початку до завершення. Хоча іспанців він теж встиг трошки пощипати.
На все пішло 3 роки. Після повернення експедиції іспанський король вимагав покарати пірата. Але королева Єлизавета І замість того посвятила його в лицарі.
Про інші визначні події цього дня, 13 грудня, дізнаємося із нашої традиційної рубрики.
13 грудня 1877 року народився відомий український композитор, диригент, громадський діяч Микола Леонтович, який є творцем класичних зразків української хорової музики та автором численних обробок українських народних пісень. Серед них чи не найпопулярніша різдвяна композиція «Щедрик». Над нею Леонтович працював 18 років. Загалом у його доробку понад 150 музичних творів.
130 років тому народився один із найвідоміших представників розстріляного відродження, вітчизняний прозаїк і поет Микола Хвильовий. Уродженець Сумщини мав чітку проукраїнську позицію, відкрито висловлював політичні погляди у своїх творах та закликав позбутися залежності від Москви і взяти курс на Європу. Через це його роботи тривалий час були під забороною. Найвідоміші доробки Хвильового «Я романтика», «Україна чи Малоросія» і «Думки проти течії». 13 грудня 1917 року в Бахчисараї на Курултаї проголосили створення Кримської Народної Республіки. Це була перша в світі мусульманська республіка. А вже наступного дня Курултай затвердив її символіку та конституцію. Кримська Народна Республіка проіснувала недовго. У січні 1918-го владу на півострові захопили більшовики. Вони розпустили парламент і влаштували терор. 65 років тому американські вчені провели запуск живої істоти в космос із поверненням. На борту ракети «Юпітер АМ-13» на орбіту відправили мавпу Гордо. У космосі вона перебувала 15 хвилин. Капсула з твариною успішно повернулася на Землю, але впала в океан. Гордо, що був усередині, загинув. Цього дня 2004 року Андрій Шевченко отримав «Золотий м'яч» – приз найкращому футболісту Європи. Він став третім українцем після Олега Блохіна та Ігоря Бєланова, який отримав престижну нагороду. На той момент нападник італійського Мілана і збірної України випередив у голосуванні португальця Деку та бразильця Рональдіньо. Шевченко присвятив нагороду своєму народові. А яким буде 13 грудня 2023 року, залежить від кожного з нас.